Напередодні гри з Угорщиною у рамках відбору на Євро-2023 жовто-блакитні провели вечірнє тренування. Наші дівчата виглядали максимально сконцентрованими та водночас упевненими у власних силах. Вони розуміють, що на них лежить подвійна відповідальність, адже зустріч пройде у День Незалежності України. У минулому турі Україна та Угорщина здобули синхронні звитяги над Кіпром і Португалією відповідно, тому переможець даного протистояння одноосібно очолить групу Сі. Відео онлайн-трансляцію матчу дивіться на YouTube-каналі Divisport Волейбол.